Сина і Святого Духа. Сьогодні ми знову вислухали притчу про милосердного самарянина, яку ми знаємо, напевно, на пам'ять. І все нам начебто в цій притчі зрозуміло. Хоча бували і складніші тлумачення цієї притчі, як древні отці церкви, вчителі тлумачили алегорично. Ну, самарянин – це сам Христос, там, Єрусалим – це рай і так далі. Розбійники – це зрозуміло, хто. Ось, ну, а гостиниця – це церква. Такі цікаві тлумачення алегоричні, але не в цьому ж річ. Точніше, в цьому річ, але це не головне. Бо ми і буквально повинні розуміти цю притчу. А буквально як? Ось є людина, яка потребує нашої допомоги. Ось є людина, люди, їх багато, їх безліч. Оце усякі. Ближній, Христос цією притчею нам пояснює, хто такий ближній. Це усякий. Будь-хто в цілому світі, хто потребує нашої допомоги, нашого милосердя, нашої любові і не лише так, умоглядної допомоги, а й практичної допомоги. От чому нас навчає Господь? Ну, ми не знаємо, притча не сказано, куди, власне, йшли священник і левит. Можливо, вони навпаки піднімали з Єрихона в Єрусалим і йшли на службу, що, в принципі, найважливіше в житті стародавнього було єврея, не кажучи про священника і левита. Але Христос засуджує їх. Засуджує, хоча не це, можливо, головне в цій притчі, а пояснення, хто ж ближній. Засуджує, тому що виявляється допомога ближньому, діла милосердя і любов до ближнього, дійова любов, важливіша навіть за, можливо, службу в храмі Божому. Хай старозавітньому тому храмі, не має значення. І от сьогодні день пам'яті дивовижного святого церкви патріарха Олександрійського Іоанна Милостивого, не дарма його Милостивим назвали. Я думаю, ви пам'ятаєте його житіє, але що там вражає в його житті? Що на відміну від багатьох-багатьох нинішніх архієреїв і пастирів, і просто людей, він ніколи не відсторонювався від ближнього свого. Він казав, що от до Господа у мене завжди дорога відкрита, я до нього звертаюся, він мене слухає. А як же, от я такий поважний архієрей, він знатного роду, син князя, як в житті написано. А я не буду слухати людей, які своїми потребами, проблемами, турботами до мене звертаються. І тому отакий поважний архієрей сидів у воротах там, в тій Олександрії кожної середи і п'ятниці, і всі, хто хотіли, могли до нього підійти, і він допомагав їм. Вирішував їх проблеми, справи. А коли один раз йшов на службу, це теж відомий такий випадок із його життя, і вже, можливо, запізнювався на службу. А до нього підійшла жінка і звернулася до нього із своїми поточними, повсякденними, на погляд тих, хто супроводжував його, неважливими зовсім проблемами, порівняно з тим, що архієрей запізнюється на службу. А він сказав: а як же Господь мене вислухає на цій службі, якщо я спочатку не вислухаю цю бідну жінку? Ось яскравий приклад милосердного самарянина. Ким би ми не були. Пріоритети у нас, ієрархія цінностей у нас, християн, повинна бути абсолютно чітка. І вона не підлягає перегляду, в якому б часі християнин не жив. Чи тоді, коли жив Іоанн Милостивий, ні тоді, коли живемо ми, ні через 1000 років, скільки там Господь відпустить ще нашому світові. Жити, перемагати, каятися в гріхах і спасатися. Ось дорога до спасіння. І немає значення, ми йдемо із Єрусалима в Єрихон, чи із Єрихона в Єрусалим. Якщо ми йдемо правильним шляхом, це завжди буде дорога не вниз, а угору. Так, в земному рельєфі великий перепад висот між Єрусалимом і Єрихоном, а там на небесах усе буде один Єрусалим. Усе буде рай, як тлумачать древні отці. А Христос, випробувавши нас в цьому нашому земному житті, скільки у нас <laughs> священства, левицтва <laughs> такого неправедного, неблагочестивого, а скільки в нас самарянства, вибачте, даруйте за неологізм, в душі. Ось по цьому він і визначить, куди ж ми йшли, чи здіймалися ми вгору, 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 чи спускалися все нижче, нижче до самого пекла. І тоді на цьому суді нам самим все буде ясно. Куди ж ми прийшли, зрештою? І що ми заслужили? І де нам бути? Але і там, я думаю, і там, як деякі древні отці вчать на зразок Оригена, і там, можливо, прощення, і там нам обв'яжуть наші рани гріховні, оливою і вином Божої любові поллють, зцілять і допровадять до тої гостиниці, до того Царства Божого, про яке ми мріємо, а яке виявляється водночас і легко, і так важко здобути. Щоб не пройти нам прос ближнього свого. Молімося про це до Господа і будемо спасені.
Благословення Господнє на вас і